Комфортне житло від надійного забудовника. Компанія «Артхаус Груп» відкрила центр продажу житлового комплексу «Статус» на вулиці Велика Бердичівська, 49А.
Тепер на місці нам буде значно простіше розповідати вам про переваги нашого комплексу, благоустрій та інфраструктуру. Житловий комплекс «Статус» саме для тих, для кого важливий постійний рух та розвинена інфраструктура міста.
Інвесторів можуть проконсультувати безпосередньо у центрі продажу або за телефоном. Компанія «Артхаус Груп» цінує своїх клієнтів, тому підготувала спеціальні акційні пропозиції.
На честь відкриття нашого центру продажів компанія «Артхаус Груп» пропонує знижку в розмірі до 48 тисяч гривень на трьохкімнатні квартири на протязі тижня.
Житловий комплекс «Статус» – це авторський дизайн-проєкт, просторі квартири з панорамними вікнами з видом на історичну частину міста.
Проєктуючи цей будинок, в першу чергу ми орієнтувалися на потенційних покупців, які шукають просторе житло в історичній частині нашого міста. Тому до вашої уваги ми пропонуємо двохкімнатні квартири від 72 квадратних метрів до 78 та трьохкімнатні квартири від 89 до 96 метрів квадратних.
На території ЖК «Статус» кипить робота. Вже проклали комунікації, заклали фундамент, змонтували укриття. А зараз будують перший поверх. Забудовник має амбітні плани – повністю завершити об'єкт у 2024 році.
На об'єкті «Статус» продовжується будівництво. На сьогоднішній день закінчені підвальні приміщення і укриття, і ведеться будівництво першого, а також другого поверху житлового комплексу «Статус». В цьому році ми плануємо закінчити повністю будівельні роботи, тобто цегляну кладку, встановлення вікон, і в наступному році вже вводити даний об'єкт в експлуатацію.
Між іншим, будівельна компанія «Артхаус Груп» не збавляє темпів і на інших своїх об'єктах.
У цьому році компанія «Артхаус» планує ввести в експлуатацію дві черги житлового комплексу «Домашній», а також другу чергу житлового комплексу «Смарт Сіті».
Сучасне, безпечне та комфортабельне житло. Все це про житлові проєкти від «Артхаус Груп».
В нашій роботі ми завдячуємо Збройним силам України, а для всіх наших клієнтів ласкаво просимо додому.